Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікава гра. До нас звернувся один художник, який намалював багато різних картинок, але трохи наплутав кольори. Давайте йому допоможемо. Подивіться уважно і скажіть, що тут не так? Вірно, морква повинна бути помаранчевою. А тепер подивіться на цю картинку. Що тут не так? Звичайно, сонце повинно бути жовтим. Що тут наплутав художник? Вірно, діти, трава завжди зелена. А тепер подивіться на цю картинку. Звісно, сніг повинен бути білим. Діти, подивіться на цю картинку. Що тут не так? Молодці! Яблука повинні бути червоними, зеленими або жовтими. Добре. А що тут не так? Вірно. Листя повинне бути жовтими, помаранчевими, червоними, коричневими або зеленими. А що тут наплутав художник? Яке повинно бути молоко? Правильно, діти, молоко повинно бути білим. А тепер подивіться на цю картинку. Що тут не так? Так, вода повинна бути синьою або прозорою. І остання наша картинка. Що тут не так? Правильно, хмари повинні бути білими або сірими.
Дякую вам за допомогу, художнику. Тепер він знає, як правильно малювати свої картини. Ви справжні помічники. До побачення!